Мої щирі вітання, панове столярі. Сьогодні поговоримо про таку нагальну тему, як покрасочна камера в нашому таким невеликим малим виробництві. Ясно, що професійну камеру ми собі не дозволимо, тому що де працює два-три чоловіки, то камера, яка стоїть там від тридцяти п'яти до сорока тисяч євро, тому, але навіть в плані не в тому. Вона є дуже енергойомка і не кожен з нас має не тільки гроші, але й таку потужність. Ну, потім я вам додатково скажу. Тобто я своє відео починаю з цього, що я вам показую, от я зробив такий ящик, розміри того ящика, довжиною він має метр вісімдесят, то по моєму факту, висотою вісімдесят, ну і глибиною сорок п'ять. На... От та рамка, що ми бачимо по кругу, це є зроблена рамка, вона просто закручена тупо на шурупи. І я в неї є вставлений металевий каркас, я використав таку сітку, яку армують плити. От, в будівельному магазині купив для того, щоб вона не прогиналася, і забив там е, фільтр. Потім я буду в середині перебуваючи, продовжую розповідь, я покажу вам, який фільтр я застосував. Тобто там всередині під тому вона є герметично приклеєна до стіни, і замін, при заміні фільтра знімає, відкручується рамка. За нею стоїть бочка з вентилятором, яка нам нагнітає повітря в камеру, ну, в наше приміщення. Камеру назвати тяжко, приміщення, так? Ну і потім зайду в приміщення і покажу, що відбувається далі. Це є витяжка, яка з камери витягує. Вона складається, от, я не знаю, як там у вас, але в мене колега, який торгує автозапчастинами, то по двісті гривень продає отакі бочки. Купив я собі таку бочку, з'єднав дві до громади. І так само і там зверху з'єднані дві бочки до громади, але там працює навпаки, в сторону всередину. А тут працює, власне, у нас на вихід стоїть вентилятор. Дивіться, друзі, ми знаходимося вже в моїй там імпровізованій камері. Ну, це я говорю, то є приміщення шириною три метри на, на три метри на чотири. Тобто мені достатньо того приміщення, я користуюся ним вже років п'ятнадцять, все мені тут влазить, все покрасить. Дивіться, значить, от там, як я показував, що звідти там є от приблизно та сама система. Там є каркас, в якому стоять труби, стоїть вентилятор, нагнітає повітря. Нагнітає він таку саму коробку. От. Е, тут стоїть другий фільтр. Такий самий. Значить, от фільтр, а ну ближче. Значить, я використовую от фільтр, от такий фільтр, то є фільтр грубої очистки. Працює він не є дорогий, він є дешевий, можна його часто міняти. Працює він дуже непогано. Я то беру у Львові на фірмі Chemical, чи, ну, подивіться, в інтернеті того є різні варіанти. Е, застосовувати з, з, Маю на увазі з боку економії, ну, застосовувати фільтри більшої, тоншої очистки нема сенсу. Працює то дуже класно, просто перед кожним тим, як ви, як я крашу, я беру пульвер, вставляю пістолет, включаю нагнітання і витяжку. І просто здуваю, як щось там є. Та й. Е, нагнітання у вас повинно бути, значить, обов'язково тільки одним, якби, каналом. Не робіть то якісь два вентилятори, додаткові три, бо воно буде працювало одно проти другого, і ефект буде, ну, не такий краще, як нагнітання, так витяжку зробіть то одним і тим самим способом. Але нагнітання бажано, щоб було е, сильніше, як є витяжка. Е, щоб вам не, не купляйте дорогих тих витяжних систем по три, по п'ять тисяч, бо то є без толку. Я фактично купив, воно, ну, гроші вкладені, але результат, от просто кусок, от дивіться, вентилятора, то є вентилятор з Ниви, бо <laughs> на Жигуля він має чотири на шість лопастів, і кусочок от такого двигуна, поїхав до токара, виточили перехідник, закрутили, поставили в трубу. Ну, зараз просто є стихійні ринки, діду, бабу, щось там продають всяке таке. Можна то легенько купити не за великі гроші, зекономивши. І буде вам працювало на двісті двадцять, і буде тягнуло. А ті модні всі турбіни, що я, я покупив, ну, ефект від того навіть гірший, як від, від такого, от такий вентилятор, наприклад, я купив за тисячу гривень. Ну, але він має погану аеродинаміку, вентиляція, ну, як на витяжку таку повітря, так, але на нагнітання. Дивіться. Тому, щодо нагнітання. Той короб, той короб, який ви робите на нагнітання вже всередині камері, він бажано, щоб він був на цілу стелю. У мене чому він не є на цілу стелю, тільки от тут є вільний участок? Бо якщо ви побачите отут во, бачите, в мене тут є така принадлада, і я тут робив таку імпровізовану, якби з брезенту е, шторку. Тобто тут Михайло собі ставив фасади, малював, тут малював, і тут робив ту шторку, і воно якби було така тимчасова стіна імпровізована. Ну, воно показало в практиці, що воно не практично, бо на ту шторку багато наліпалося фарби, потім вона висихала, з неї крушилося і падало, і робило плями. Тут не, не стільки було ефекту, скільки було проти ефекту. Значить, зрозуміло, вентиляція, там один короб, все одним і тим самим. Для того, щоб ви як робите тільки е, це, і я от таким способом, ви, то повітря нагнітання в мене є, і таким самим способом є витяжка. Але тут, бачите, воно зараз нема, а тут, тут так когось зробив короб, два п'ятдесят там на метр якось, і от таку будівельну сітку забиваю один ряд чи в два ряди, а посередині даю ще один ряд, отут. Просто степлером прицепив, прицепив. Тут колись рамка була, то на рамку бавитися довго, значить степлером прицепив один ряд, і тут поставив Звичайний от, двигун так само от є е, на три лопасті. Між прочим, дуже хороша аеродинаміка. Ну і там, як я показав на вулицю, я взяв, так як я казав, з автомобільних магазинів, де продають масло на розлив, там є одноразові ті бочки, по двісті гривень у нас то продавали, ну не знаю скільки. З'єднав дві докупи, щоб був хороший напрямок, воно гарно тягне. Е, тобто, нагнітання тим самим способом, дві бочки зварені йде вам сюди, ну не зварені, склепані. І таке саме нагнітання, просто там поставив мощніший двигун три тисячі обертів, а тут півторачку. Тому що неправильно, коли у вас є е, камера, повинна працювати, щоб вона вам не захвачувала пиль, двері при вашому вімкненні витяжної системи, у вас двері повинні відкриватися, а не закриватися. Всі чомусь роблять, от в мене витяжка така страшна, двері тяжко відкрити, то кардинально неправильно. Тому що як і двері тяжко відкрити, так любими щелями вас і порох затягує та витяжка. Коли у вас нагнітання буде або рівномірно, то, або трошки сильніше, як витяжка, тому у вас лишні пилинки не будуть залітати. Тільки то, що йде через фільтр, то провірено. В підлозі не є, бо до мене, як я то будував, я передбачив, що тут буде камера, тут є е, от, вибраний цей, воно я то не почистив. У мене тут, бачите, підлога так зроблена, навколо є ямка, що я то мию водою, воно стикає. Але там також я поставив двигун і трубу, і витяжку. Значить, туди воно падати вниз не хоче. А от таким способом, як воно стоїть приблизно той, ви майже малюєте, і воно практично все гарно вам підбирає. Не рекомендую робити. Тобто, маєте можливість, значить той короб розтягайте на цілу стелю, і то нагнітання. Там всередині я поставив такі перемички, щоб воно трошки підбивало повітря, розглянув. Якщо я зробив, от тут побачите, я думав, що я зроблю протік звідти, тут була тут одна, там ще не вистачить, і тут ще нижче було, я заклеїв. А такі теж є забиті. І як коли я за, зробив той протік, повітря звідси, і тут, воно мені що робило? Воно завихлює, і от той кут все стояв туман. І ви, я тут готові деталі поскладав, і воно все туман. Так що краще додаткових витяжок ніяких не робити, зробити то все герметично. Тому я кажу, що нагнітання має бути, і щоб там поставити ребра, щоб воно розпилювало по цілім, нагнітання йшло зверху на цілу кону, і тут витяг, то буде дуже правильно. Ну і використовуйте, я ще раз говорю, такі якісь ось смішні по тисячу, по півтора покупити собі готові ці. І, ну і все. Ну якось воно так в мене працює, я тим задоволений. Забиваю, тобто витяжка обов'язково Якщо у вас, наприклад, та витяжка, ну запах зрозуміло буде, але щоб вам смолу не викидало туди на вулицю, наприклад, когось, то якщо то є подвір'я, е, і щоб більше смоли забирало, то я колись мав між двома бочками, я між двома бочками, як зробив таку шуфляду запасну, і там ще набивав два-три ряди от такої сітки, але її там частіше треба міняти, і тоді тільки запах вибігає, а практично ніколи ніякої смоли немає. Тобто, е, ну от таким якимсь способом я собі то організував, поставив е, це. Старайтеся, щоб менше було у вас е, електрики тут, тому що, але в мене вода є підведена, тут всередині є вода, є е, ну, розпилювач. І якщо я беру деколи, то я собі тому я кажу, щоб електрику з електрику акуратно повиводьте краще собі електрику, включати собі це, щоб ви могли гарно стіни помити гарно і е, зволожити. Але не, не рекомендую заливати перед самою покраскою водою камеру, бо, власне, випаровування вашої води і велика процентна вологість в приміщенні, вона е, впливає дуже на якість покраски. Е, Не робіть того. Ви маєте чисто тримати, але ніколи не заливати водою, щоб у вас була висока процентна вологість. Ну, напевно, що хотів, то сказав, доніс. Хіба що хочу додати одне, що я розумію, що там є розумники, будуть розказували, що то неправильно, треба купити якусь там камеру. Воно все, я то все пройшов, мені розказувати не потрібно, бо як в мене було виробництво, ми виробляли продукції дуже багато, ми виробляли в тиждень дванадцять-п'ятнадцять дверей, і кожного ранку, кожного вечора я лакував, фарбував шестеро дверей. Бо кожного дня троє дверей виходило на під покраску, а з другого дня лишилося, які треба ще полакувати, бо три слої. І кожного дня дев'ять років підряд я малював рано і вечором по шестеро дверей. Тобто в мене була професійна камера, і, як я вже говорив, професійну камеру ви просто в якійсь, де працює один-два чоловіки, ви її не обслуговуєте, тому що в мене було, от приходила осінь, і но сама, сам агрегат, який нагнітав, сушив і обігрівав мені повітря, то він мене споживав чотирнадцять, там було від чотирнадцяти до вісімнадцяти кіловат, ну, стояли спіралі потужності кіловат. Тобто, а вся з усушкою, і вся мене камера забирала десь під двадцять сім двадцять вісім кіловат. Тобто на кожен з вас навіть такої потужності, та не то, що кожен з вас, а навіть хто має зараз таку потужність і при світлі, ну, тобто, от мова йде, щоб ви не дорогим способом, але робили, і воно працює, воно в мене, так як я говорю, от та система в мене працює, тут в мене по-іншому було, я до того дійшов, ну, з Міняв всяку структуру. Але от зараз воно працює ідеально. Михайло от фасади на кухоні малює, ні цяточки, нічого. Просто все продув, час від часу той дешевий фільтр змінив. Ну, і, і не, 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 не це. Бо я на початку купляв фільтри, вони є дорогі, е, такі, е, тонкої очистки. Ну, воно, що, воно, результату я великого не побачив, практично взагалі не побачив. Якщо ви зробите все класно і будете тримати, то в чистоті буде. Ну добре, всім пока. Кому пом- поміг, тому то й добре. А хто щось знає, розумніше, нехай ділиться, нехай говорить, і хлопці будуть себе реалізовувати, якось будуть удосконалювали, бо е, самі бачите, треба, щоб то було і ефективно, і енергойом, ну, не енергойомко, якось би то було зберігати е, кошти наші тяжко зароблені, але щоб був від того ефект. Все, всім пока, всього найкращого, успіхів вам праці, легкої, спокійної праці, миру нам і Богу вільного.